Всім привіт! Поки Тьомик спить, мені треба це все поприбирати. Я сьогодні пробувала давати Тьомику їсти за столом. Е, не можу похвастатися, що це класна ідея. Поки що не можу. Як бачите. Тому буду зараз прибирати. Поки мої чоловіки там розважаються, я тим часом хочу, цей, скажіть, я вам скажу, а, запекти Тьомику грушку. О, дивіться. Також підгниваю. Та що ж таке? Не розумію цього. Треба отак відрізати, щоб не було. Зараз якраз скуштую, чи смачна. Повинна бути смачна. М-м-м. Дуже смачна. В принципі, можна було б і так давати, але краще запекти. Такі тоненькі не буду давати. Отак от. Якраз запікати буду в мультиварки. Дуже зручно. Тому що в духовці, якщо запікати, нам не вигодно. Вона тільки хвилин п'ятнадцять буде розігріватись, а потім, тільки потім, <laughs> можна буде поставити. То мультиварка зразу хоп і почала запікати. Да, так що це все зараз піде в мультиварочку. Це я з'їм. У нас тут виникло питання, хто в сім'ї зазвичай більше утилізатор? Чоловік чи жінка? Тобто мама чи папа після дитини? Як у вас було? Хто більше доїдав? Тато чи мама? Тому що Костя каже, що зазвичай батьки, іменно тати, да, папи, утилізатори. А мені здається, навпаки, мами завжди доїдають.
Папи взагалі доїдають, коли вже хоч трішки смачно.
<laughs> А що, чим тобі не смачна груша? Я просто Тьомику дала вкусить пару раз грушу. Предлагаю Кості доїсти, він такий, ні, доїдай. Пару раз дитина вкусила і все. Поки Костя ще не проти далі там розважатись Тьомиком, я ще хочу редиску пообрізати. Бо що так купуєш, начебто її багато. А тут зелені більше. А, ти навіть два пучки купив, да?
А?
Ти навіть два пучки купив?
Ну ти ж кушать любиш, я думаю.
Уї! Дивіться, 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 дивіться. Зараз буду обрізати.
Так що вони наче і багато, і через дорогу то нормально багато.
Іди до мами, йди. Тьома скигле. Не може мене знайти. Дивиться на диван.
Пішли.
Я щось в цьому році я вже думала, може, може редиску посадимо, зайчик? А?
Що ти быстро йдеш уже, сынок? Та пожалуйста.
Там редиску треба садити, коли шість, двадцять градусів, від шести до двадцяти.
Ага.
Ну, у нас поки що йде тільки на потепління.
Слушай, капець, він так быстро вже ногам перебирає.
М-м.
Він вообще вже йде так уверенно. Да, с поддержкой. Значит, приятно, конечно.
Ой, дивіться, як репнуло. Це, до речі, буде, мабуть, сама смачніша редисина з усіх.
Я дуже, я, я сум, дуже сумнівався, чи брати її, чи ні, я що.
А вона, до речі, зазвичай саме смачніша.
Фух, ми прийшли.
Здрасте.
Добрий день. Не виривайся.
Хто прийшов?
Я знайшов.
Мама редисочку, бачиш, обрізає. Ти ще не будеш редисочку їсти.
Чо?
Ну, пізніше. Свою. Виросте. Там дитину свою, свою кормити.
Еко, да?
Ну. Ну, я сумніваюся, що ця там прям якась погана і так далі.
Не ви.
Ось ще одна. Нормально. В общем, у нас вже другий день, я вчора толком нічого таки не зняла. А сьогодні хочу деч, кой чим зайнятися, та дечим. Дечим. В общем, я хочу сьогодні зробити нарешті сосиски. Настав, як то кажуть, той час, але Тьома вже прокинувся, поки я поснідала, поки себе зібрала в порядок. Вже Тьома прокинувся, мені треба йому щось зараз їсти, приготувати. І сосиски зробити, а в нас вже дванадцять п'ятнадцять на хвилиночку. А, да, Тьомик спав просто мало. Тьома, Тьом, назад. Тому буду робити це все, походу, із малесеньким помічником. Да? Будеш не тільки розпаковку допомагати мені робити, а ще й їсти готувати, правда? А, так що якраз, да, будемо зараз якось це все робити, тому що в інакшому випадку я не можу це зробити ввечері, коли Тьомик засипає. А, я це не роблю, тому що там блендером треба шуміти. Та й, а вдруг Тьома прокинеться, що мені потім залишити і нічого не робити. Ну, теж таке питання гарне. Тому будемо зараз це робити, да? Будеш допомагати мамі? Кажіть, да. Так, я зроблю тестовий варіант, для цього візьму лише одне філе і зараз його поріжу. Подивимося, що з цього вийде.
Шматки, в принципі, можна будь-якого розміру робити. Добре, що в нас є блендер, тому що це все я переблендерю. Дехто додає сюди ще цибулю, там моркву, різні начинки можна додати. Але я хочу зробити просто класичні, із додаванням молока і з додаванням яйця. Ну і подивлюсь, що у нас є взагалі італійські спеції, тому що дитині з шести місяців можна додати спеції, якщо вони натуральні, без солі, без ГМО, без натрію там всякого, без єшок оцих і так далі. В інакшому випадку можна додати той же самий укроп, але не багато. Я зроблю і Тьомику, зроблю і нам, просто нам ще добавлю, можливо, солі однозначно нам добавлю, а можливо ще якісь додаткові там спеції, типу паприки, або до куриці, або ще щось. Подивлюсь, поекспериментую, <laughs> що воно з того вийде чи не вийде, вже буду розуміти. Також сюди додаю яйце, п'ятдесят мілілітрів молока. Італійських я не знайшла, я знайшла провансальське і добавлю лише трішки. Зовсім там, мабуть, знаєте, як кажуть, гортян, щепотку такої солі, оце точно так же буде і з приправами. Добавила все в блендер і зараз буду збивати. Сподіваюся, що вийде. Куди воно дінеться? Обов'язково повинно вийти, правильно? Правильно. Так, збила. Що тут у нас вийшло? Мені здається, воно вийшло густувате, точніше жидкувате. Бажано, мабуть, сюди додати ще філе. Бо щось мені не подобається його консистенція, повинно густувати, тому що зараз доріжу і добавлю. Так, добавила пів філе ще, зараз ще раз спробую збити.
Перевіряємо, що в нас вийшло. О, це, здається, те, що треба. Так. У мене є така от форма. І будемо зараз сюди викладати. Все, формочку я його склала, тепер в ідеалі його можна або заморозити, потім розморозити і зварити, або зараз поставити, наприклад, на парову баню, або навіть в духовку для того, щоб спекти. Я подумаю, що буду з ними робити, хай поки що постоє.
Те, що залишилось, я вирішила додати солі і чисто підсмажити. Плюс ще тут міні чотири відбивних буде. От і все, ще одне філе заморозила. Щось Тьомак у нас сьогодні дуже погано поспав, він заснув на руках, я його переклала і він прокинувся. У нас зараз вже двадцять, тридцять п'ять хвилин п'ятого і він досі не спить. А Костя тим часом риється в кошачій їді.
Кошачьи. Да.
Да, щоб Макс голодний не був. За їду Максу відповідає Костя. <laughs>
А.
Да, ти радий?
Та я как бы що, радий, не радий, так, так і є.
Треба яблука звідти достати, бо ми про них забуваємо там.
Да. Згоден.
Угу. А ти що зіваєш? Спать хочеш? Чи що? Може, опять його попробувати вкласти?
Ну, спробуємо.
Бо я намагалася його вкласти, намагалась, ні. Ні в яку. Прокинувся, знаю, він просто дуже добре заснув на руках. Таке враження, знаєте, наче він прокинувся і думав, що я вже виспався, чого буду далі спати. Все хорошо, а він не виспався.
В общем, вони вже заморозились. Нагадаю, ми робили з вами сосиски. І давайте подивимося, що з цього вийшло. Чи взагалі щось вийшло? Я хочу спробувати приготувати на пару. Але питання, скільки їх треба готувати на пару, щоб вони приготувались? При тому, що вони заморожені. Гарне питання.
Ну, начебто, начебто непогано. Зайчик, тобі як?
М?
Що скажеш стосовно сосисок?
Ну, треба їх скуштувати.
А на вид?
На вид як сосиска.
Отак, якщо глянути, то реально як сосиска. Там завтра буду пробувати готувати сосиску одну Тьомику. Йдем. Надіюсь, що йому сподобається. Сподіваюся. В общем, у нас вже вечір, двадцять хвилин восьмого. Ми Тьомика вже вклали спати, ми сьогодні його покормили. Я почала кормити його о шостій. Він поїв. Ми о пів сьомій пішли його купати, в сім я його почала вкладати, і зараз він вже спить. Тому що він тоді так і не заснув, ми вирішили, що сьогодні в сім саме будемо не тільки йти його купати, а вже навіть і вкладати спати. Так що так. Тому буду зараз мити посуд і відпочивати. А вам хочу подякувати за перегляд нашого влогу. Не забувайте ставити вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами вже в наступному влозі.